Дай Боже здоров'ячка, дорогенькі, позаду мене знаходиться наш задоволений клієнт, це CLEVER. Детально про неї розповім прямо зараз, бо бачу, ви вже чекаєте на це. Чекаєте. Що ви зараз про неї розкажу? Що ви дивитесь? От прямо зараз, от. От зараз. Загальна потужність цієї станції триста вісім кіловат по панелях. Ми використали фотомодулі бренду Trina Solar п'ятсот вісімдесят ват. Загальна кількість п'ятсот тридцять одна штука. В цій кімнаті ви можете бачити поєднання мережевої і гібридної системи. У нас є два інвертори бренду Solis по сто кіловат. Це в нас мережеві інвертора, а це в нас чотири гібридні інвертори по п'ятдесят кіловат кожен. Загальна потужність двісті кіловат. Ось це мережеві, це гібридні. Щоб ви зараз розуміли, підприємство зараз на сто відсотків працює на сонячній енергії. От подивіться, з мережі нуль, а все з сонця. Бачите? Тут можна подивитися. З мережі взагалі нічого зараз не бере. А ось це дуже крута штука на виробництві, тому що це акумуляторні батареї. Загальна потужність усіх цих А К Б двісті кіловат годин. Скажу так, що ці А К Б забезпечують повну автономію під час відключення світла. І підприємство працює чисто на акумуляторних батареях. За допомогою цієї станції наш клієнт економить на рік три мільйони чотириста тисяч гривень. Якщо ви бажаєте більше заробляти, встановлюйте сонячну електростанцію від компанії iSolar. Переходьте на наш сайт, отримайте чіткі прорахунки та всі пропозиції від компанії iSolar. iSolar – світле майбутнє.